Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Я вітаю вас. Час новин у марафоні. Про все найголовніше з фронту і тилу на одинадцяту ранку журналісти «Фактів та вікон». Росія вранці обстріляла Дніпровський район Херсона. Внаслідок удару дрона загинула жінка, повідомили в обласній військовій адміністрації. У момент атаки вона була на вулиці. Загалом з восьмої ранку місцеві жителі повідомляють про щонайменше три вибухи в Херсоні. Через обстріли окупантів місто вже другу добу без світла. Не ходить електротранспорт, є проблеми з водою. Енергетики наразі працюють понаднормово, щоб повернути струм місту. Заживити критичну інфраструктуру обіцяють у другій половині дня. Українські атомні електростанції зменшили виробництво електроенергії через удари Росії по енергетичній інфраструктурі. Про це заявляють в Міжнародному агентстві з атомної енергії. У МАГАТЕ наголошують, менше ніж за два тижні Хмельницька, Рівненська та Південноукраїнські АЕС знизили рівень потужності як запобіжний захід. Найбільшого удару ядерна енергетика зазнала під час вчорашньої ракетно-дронової атаки. Зазначають, що потужність була зменшена на дев'яти реакторах по всій країні. Крім того, один реактор на Рівненській АЕС відключили від мережі. За словами директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі, Росія, завдаючи масованих атак по українській енергетиці, продовжує ставити під загрозу ядерну безпеку і в Україні, і у світі. Ну а сьогодні графіки вимкнень світла діятимуть протягом всієї доби і для побутових, і для промислових споживачів, повідомляє Укренерго. Для цивільного населення графіки будуть наступні. З двадцять другої і до опівночі у всіх областях застосують одну чергу. Світла не буде чотири години. До обіду, а потім з вісімнадцятої до десятої вечора діятимуть дві черги, тобто це вісім годин вимкнень на добу. Ну а в період з чотирнадцятої до вісімнадцятої години планують застосувати одразу три черги. Тоді знеструмлення буде найдовшим. Енергетики нагадують, причиною відсутності світла є масована ракетно-дронова атака росіян, яка здійснили вони вчора. Тоді було зафіксовано сто вісімдесят вісім різних ворожих цілей. Ще мінус понад дві тисячі російських вояків, вісім танків і тридцять артилерійських установок. Саме такі попередні втрати ворога за минулу добу, запевняє Генштаб. На самій же лінії фронту відбулося двісті сім боєзіткнень. Епіцентр протистояння – Донеччина. На Курахівському напрямку наші сили оборони відбили сорок три атаки. Бої точилися біля десяти населених пунктів. Неспокійно і на сусідньому Покровському відтинку. Тут ворог активізувався і кількість атак збільшилася вдвічі. Спинено шістдесят один штурм, важкі бої точаться і на Харківщині. На Куп'янському напрямку росіяни били з авіації. Відбито двадцять п'ять атак і дванадцять неподалік Вовчанська та його околиць. На Запоріжжі зберігається тиша, а на Херсонщині зафіксовано чотири напади, передає Генштаб.
Наступна наша розповідь про водолазів-розміновувачів. Вони очищають водойми від російських мін. Робота водолаза не лише небезпечна, а й потребує тривалої підготовки. Таких фахівців мало, вони на вагу золота, але роботи їм вистачає, адже вороги замінували чотирнадцять тисяч квадратних кілометрів українських водойм.
Водолази готують техніку до роботи. Їхнє завдання зараз обстежити акваторію на наявність мін.
Мені товариші – це вже як браття. Товариші як браття, і я хочу з ними далі рухатись вперед, виконувати роботу.
Володимир родом з Кіровоградської області. На початку повномасштабної війни був курсантом другого курсу Одеського фахового коледжу морського транспорту. Пішов у армію практично одразу. Описує етапи своєї роботи. Спершу отримують координати.
Наша робота після того, як наші товариші подадуть координати міноподібних об'єктів, ми вбиваємо в сонар ці координати, погружаємось і йдемо до цього об'єкту.
Занурюватися треба на велику глибину. Це важко і небезпечно.
А так як вода дуже велика глибина, часто не можна погружатися, тому ми міняємо людей.
Подальші дії залежать від типу міни. Найважче, каже, працювати із так званими донними.
Потрібно е, йти до міни один три. один три – це одна секунда руху, три секунди спокою, щоб міна не спрацювала. Тому що е, є міни так, так же само е, запобіжник, який може спрацювати, а потім вже вибухнути. Потрібно максимально бути тихим, максимально бульбашки не пускати.
Піддонні міни росіяни можуть перелаштовувати каби, їх скидають з авіації. Водолази також знаходять ракети, які не здетонували.
Тільки на, на користь ми е, готуємо наші спорядження.
Зараз обстеження підрозділами розмінування потребують понад чотирнадцять тисяч кілометрів квадратних водойм.
Воно є спеціальне для мін, воно є маломагнітне. Є бетонні міни, у яких є датчик.
За матеріалами телерадіостудії «Моубриз» Ольга Читайло, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Президент Зеленський відреагував на заяву Путіна щодо підготовки чергового удару по Україні балістичною гіперзвуковою ракетою «Орешник». За словами президента, напередодні в Казахстані кремлівський тиран своїм виступом анонсував готовність вбивати і руйнувати далі. Тож закінчення війни йому не потрібне. Навпаки, Путін не хоче дати можливості і українським партнерам завершити цю війну. На російський шантаж, каже Зеленський, треба реагувати жорстко. Тож напередодні президент роз'яснив серйозні ситуації генсеку НАТО Марку Рютте, поговорив із прем'єром Британії Стармером, а сьогодні планує порозмовляти з канцлером Німеччини Шольцом, коли теж йтиметься про ядерний шантаж Путіна.
Розмахувати своїм орешником зараз він може тільки для того, щоб зірвати зусилля президента Трампа, які точно будуть після інаугурації. Путін хоче загострити ситуацію зараз так, щоб у президента Трампа нічого не вийшло, щоб він не зміг закінчити війну. Путін єдиний винуватець цієї війни та єдиний, хто у війну вірить. І саме тому путінська ескалація зараз – це тиск, щоб згодом змушувати президента Америки йти на умови Росії.
Сирійські повстанці, які борються з режимом диктатора Башара Асада, вперше за останні п'ять років рушили у масштабний наступ. Повідомляють, що вони вже взяли під контроль тридцять чотири населені пункти і підійшли впритул до міста Алеппо. На боці режиму російські підрозділи, яких Путін відрядив до Сирії кілька років тому, щоб допомогти Асаду втримати владу. Війна в країні триває з дві тисячі одинадцятого. Але зараз росіян у Сирії значно менше через війну Путіна в Україні. Тож, на думку міжнародних експертів, це і спричинило нинішній успіх повстанців. Надходять повідомлення, що їм уже вдалося завдати значних втрат силам Асада і російським військовим, а також захопити чимало техніки. Регулярна сирійська армія заявляє про співпрацю з Росією, щоб відновити статус-кво. Сам же Асад, за даними ЗМІ, терміново вилетів до Москви на переговори з Путіним і очікується, що зустрінуться вони сьогодні. Ну а в Тбілісі поліція застосувала водомети і перцевий газ, розганяючи акцію протесту біля будівлі парламенту, і затримала кількох його учасників і журналістів. Стихійні мітинги в грузинських містах спалахнули після заяви прем'єр-міністра країни, що Грузія відмовляється від переговорів щодо вступу до Євросоюзу до дві тисячі двадцять восьмого року. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Відучора біля будівлі парламенту у Тбілісі запеклі заворушення. Поліція проти мітингарів застосувала водомети і перцевий газ, а демонстранти кидали у правоохоронців яйця та інші предмети. Перед розгоном відбулися сутички між поліцією та демонстрантами. У центрі міста були жорстокі затримання учасників протесту. До автозаків потрапили навіть журналісти, що висвітлювали подію. Будівля парламенту Грузії, що нещодавно за рішенням керівної партії стала стратегічним об'єктом, оточена суцільним металевим парканом. Напередодні, після того, як влада країни оголосила, що відмовляється від переговорів щодо вступу до Євросоюзу до кінця дві тисячі двадцять восьмого року, до центру Тбілісі почали стягувати спецназ. Тим часом мітингарі будували барикади з баків для сміття. У ем ве ес Грузії заявили, що маніфестація біля будівлі парламенту перевищила так звані норми, встановлені законом. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі приєдналася до протестувальників.
Сьогодні цей неіснуючий та незаконний уряд оголосив не мир, а війну своєму народу, своєму минулому та своєму майбутньому. Ця війна нашому майбутньому, майбутньому нашого суспільства та майбутньому нашої країни. Тому що на цьому шляху немає грузинської державності, немає незалежності і немає майбутнього, окрім як у складі Росії.
Президентка Грузії звернулася до спецназу, який уряд спрямував до столиці. Ви служите Росії чи Грузії? Кому ви давали клятву? Ви не звітуєте президентові? Запитала глава держави.
Сьогодні настав важливий момент, або скоріше завершився конституційний переворот, який розгортався протягом кількох тижнів, а може й місяців. Сьогодні завершився шлях, який розпочався кілька місяців тому, якщо не раніше, від Європи до Росії. Для тих, хто все ще сумнівався, думаючи, що може бути інше пояснення, ці сумніви сьогодні розвіялися.
У Грузії, за опитуваннями, до вісімдесяти відсотків населення підтримують вступ до Є С. Країна набула статусу кандидата у грудні минулого року, але після ухвалення так званого закону про іноагентів в Брюсселі заявили, що процес вступу Грузії до Євросоюзу фактично зупинений. У Є С також оголосили про зниження контактів з грузинською владою та припинення фінансової допомоги Тбілісі через відкат у демократії.
Влада йде проти волі власного грузинського народу і хоче затягнути нас назад до С Р С Р. Але цього ніколи не станеться, тому що грузинський народ ніколи цього не дозволить.
Стихійні акції протесту одразу у кількох грузинських містах спалахнули незабаром після того, як прем'єр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що країна відкладає перемовини про вступ до Є С до дві тисячі двадцять дев'ятого року. За його словами, тоді Грузія, мовляв, буде готова з економічного погляду почати переговори щодо вступу до Є С. З трибуни парламенту він звинуватив частину європейських політиків у так званому втручанні у парламентські вибори в Грузії, використовуючи традиційні російські наративи.
საქართველოს თხოვენ
Вони вимагають від Грузії не реформ, а кроків, які б означали відмову від нашої гідності. Це включає скасування закону про прозорість недержавних організацій, скасування закону проти пропаганди Л Г Б Т, введення санкцій, навмисний обвал економіки Грузії, звільнення Саакашвілі та багато іншого.
ეს არის ენ ჯი ო-ების ნეიტრალობის შესახებ კანონის გაუქმება, ელ გ ბ ტ პროპაგანდის წინააღმდეგ კანონის გაუქმება, სანქციების დაწესება და საქართველოს ეკონომიკის ხელუხლებლობის მიხეილ სააკაშვილის გათავისუფლება და სხვა.
Ми рухаємося вперед до Євросоюзу з гідністю. Це мандат грузинського суспільства, більше мільйона виборців, які висловили тверду довіру грузинській мрії та її курсу.
ჩვენ ვხვდებით ღირსებით წინ ევროკავშირში. ეს არის ქართული საზოგადოების მილიონ ას ათი ათას თანამშრომლის დაკვეთა, რომელმაც ქართულ ოცნებას საქართველოს მყარი ნდობა გამოუცხადა.
Враховуючи все вище перераховане, сьогодні ми ухвалили рішення до кінця дві тисячі двадцять восьмого року не ставити до порядку денного питання про відкриття переговорів із Є С.
ყოველივე ზემო აღნიშნულის გათვალისწინებით დღეს მივიღეთ გადაწყვეტილება ორი ათას ოცდარვა წლის ბოლომდე თვის წესრიგში არ დავაყენოთ ევროკავშირთან მოლაპარაკებების გახსნის საკითხი.
Також до кінця дві тисячі двадцять восьмого року ми відмовляємося від отримання будь-яких бюджетних грантів від Євросоюзу.
ასევე ორი ათას ოცდარვა წლის ბოლომდე ვასაჯერებთ ყოველ.
Заяву керівної партії «Грузинська мрія» про перенесення переговорів із Є С прем'єр зачитав лише за кілька годин після того, як депутати без представників опозиції затвердили оновлений уряд країни. Мітингарі вважають такі кроки нелегітимними. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Третя окрема штурмова бригада відкриває еф пі ві-школи, щоб навчити всіх охочих керувати безпілотниками. Такі діють вже в Києві, в Одесі, ну а нині відкрили в Черкасах. Перші групи вже почали навчання. Які навички можна отримати на цих курсах, розкаже Ірина Цимбал.
На столах ноутбуки і пульти керування дронами. Це перше заняття школи F P V, яку відкрила у Черкасах третя штурмова бригада.
Потужність. Чим більша потужність, тим більше якби передача сигналу і якість зв'язку.
Спочатку теорія, ознайомлення з F P V, його будова і технічні характеристики, чим відрізняються від мавіків і так до симуляторів. Руслан тривалий час працював кухарем, але, каже, поки не складно.
Фізика школи, ще можна, можна сказати так. Тобто, якщо в, якщо в школі вчився, то трошки розумієш, і не складно. У мене друзі, які цим займаються, ну, на професійному рівні, вони військові, ну, в мене такого досвіду немає поки що.
Руслан прийшов до цієї школи ще й тому, що тут всі інструктори з реальним бойовим досвідом.
Кожна лекція готувалась на своєму досвіді і планувалась, як би кажеться, так, щоб було максимально ефективно. Ми розказуємо якісь власні приклади, власні історії, людям дійсно цікаво. І сюди, я думаю, записуються ті, кому актуально. Якщо вони вже записались, то вони приходять і ми даємо їм результат.
Для практичних занять облаштували спеціальну трасу з різнокольоровими воротами-мішенями різних розмірів. Тут одночасно може маневрувати три пілоти.
Якщо ми бачимо оце коло, ми можемо спроектувати, що це, наприклад, задня частина танка. Тобто влетіти, ну, ми навчаємо влетати чітко, наприклад, чітко по центру тут треба влетіти. Чому ми проектуємо, що чітко по центру знаходиться двигун? Якщо ми влетимо в нижню частину, чи в бік, чи ледве як пройдемо там маневруючи, це буде означати, що ми танк влучили, ми його уразили, але ми йому не нанесли критичної шкоди.
Тут є всі необхідні умови, щоб навчитися вражати будь-яку за розміром, характеристиками і можливими перешкодами ціль, каже боєць третьої штурмової, пілот F P V з дворічним стажем. А постійне тренування потрібне навіть досвідченим дронарям.
Постійно треба вдосконалювати свої навички. Ми, наприклад, на бойових діях, коли у нас вихідні дні, ми виїжджаємо, літаємо, вдосконалюємось. З такими умовами я впевнений, що наша армія буде зростати і рівень наших пілотів буде зростати.
Черкаси – третє місто після Києва і Одеси, де третя штурмова відкрила F P V-школу. Першу організувала безпосередньо у зоні бойових дій, коли постала потреба перепрофілювати воїнів інших спеціальностей на пілотів дронів. За тим же принципом і облаштували трасу для відпрацювання навичок тут, бо на фронті у спеціалістах нині велика потреба.
Всі зараз розуміють, наскільки велика ефективність F P V. У нас технологічна сучасна війна, тому ми працюємо над тим, щоб вдосконалюватися в цій справі, щоб готувати професіоналів дійсно. Завдяки тому, що ми не стоїмо на місці, ми маємо непоганий результат.
Такі школи планують відкрити і в інших містах України і чекають на навчання усіх охочих та вмотивованих. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, I C T V, Єдині новини.